Вирішили? Ну, тобто, да, е, все ж таки будуйте речення будь-які в перемовинах, навіть не тільки по роботі, будуйте речення так, е, як би ви хотіли почути відповідь. Тобто в затверджуючій формі, е, але дивіться, щоб це був баланс між командним, да, не б сказала, так, ну що ви вирішили, там, ось вам договір, ось вам рахунок, чекаю оплату на рік вперед. Да? <laughs> Ну, тобто все це прекрасно, звісно, але треба ж розуміти, хто там на, е, ну, наш опонент. От, е, тому у ці моменти слідкуйте за можна, щоб не принижувати вашу позицію, не знижувати, да? Е, щоб за оце не е, з чого починати, да? Тобто такі якісь моменти. Ну і, в принципі, все, ура, фінал. Пробачте, я вас забрала довше часу, але е, я вам скажу ще, що адміністратор дійсно, адміністратор, власник, тобто той, хто веде перемовини з клієнтами, продавати можна кожну секунду. Фактично, все, що ви спілкуєтесь, пишете, е, відповідаєте, це все елементи е, ну, вашого продажу, елементи залучення клієнтів, щоб до вас прийшли. І вам про це треба пам'ятати і, ну, просто якісно формулювати, якісно комунікувати. А, от. Тому матеріал по